В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, часом буває на богослужінні, що коли приносять до причастя немовлятко, серед більшості тих, які приймають радісно і піднесено, навіть не усвідомлюючи своїм дитячим розумом, до якого таїнства вони припадають. Трапляються діти, які починають раптом плакати, пручатися, сахаються священника. І майже завжди це ті діти, яким недавно робили заштрики або навіть операції, які звикли до того, що незнайома людина може заподіяти їм біль. І вони лякаються цієї незнайомої людини, лякаються ситуації, яка нагадує їм те, що пов'язано із їхніми, може, найважчими дитячими переживаннями. Так буває і з нами, дорослими людьми, коли ми, переживши важке потрясіння, горе, смерть близьких людей, аварію, уникаємо навіть у спогадах тих ситуацій, які нагадують нам про те, що сталося. Вимикаємо телевізор, коли показують смерть або аварію автомобілів. Тікаємо від розмов, які повертають нас до того важкого, що було пережите. Такий феномен ми спостерігаємо і в нашій колективній свідомості. Бо справді нас дивують соціологічні опитування, які свідчать, що саме в тих регіонах, де Голодомор тридцять другого — тридцять третього років забрав найбільше жертв, саме там найважче згадують про нього. Найбільше людей, навіть старшого покоління людей, намагаються втекти своєю думкою від споменів про ті важкі часи. І це має свою дуже помітну психологічну підоснову. Так само, як і іншу, бо протягом десятиліть небезпечно було згадувати вголос про те, що сталося, вшановувати пам'ять померлих від голоду родичів, і сама згадка про це могла бути причиною судових переслідувань.
Нам важко повертатися нашою пам'яттю у пережиті втрати, хвороби, нещастя. Але чи потрібно це? І навіть церковний спів, який супроводжує завжди заупокійні богослужіння, нагадує, не просто потрібно, необхідно. Ми ж бо бажаємо спочилим не тільки Царства Небесного, але і вічної пам'яті. Вічної пам'яті не їм, яким ця пам'ять не вельми потрібна, вони перебувають в іншому світі і живуть вже в інших вимірах, ніж оперуємо ми, згадуючи про минуле. Вона потрібна, необхідна ця пам'ять нам, як застереження проти повторення минулих трагедій, проти допущення тих помилок, які спричинили до неповоротних втрат. Бо коли ми і зараз згадуємо про геноцид початку тридцятих років, ми розуміємо, що він став наслідком цілої низки помилок, втрат, нашої власної недалекоглядності, коли бракувало сили об'єднатися для протистояння іноземній агресії, коли легковажно вірили гаслам про соціалістичний інтернаціоналізм і дружбу між народами, навіть бачучи, як ті, хто проголошували ті гасла, несли з собою смерть, спустошення, економічну руїну, несли втрати якраз найбільш активної, динамічної частини суспільства, з яких хтось тікав за кордон, а хтось гинув у концтаборах, тюрмах чи при масових розстрілах. Починалося все нібито безневинно. Починалося із гасел про необхідність об'єднання у єдину соціалістичну державу, яка протистоятиме реакційному Заходові. Проходило під прапорами визволення від вікового гноблення. Починалося із запевнень у любові до нашого народу, якому хочуть добра і хочуть його приєднати до сім'ї братніх і рівних народів. А закінчилося геноцидом, втратами, винищенням чи не третини всіх наших людей, які жили у наших краях на сході України. І коли в ці дні, у ці дні споменів про жертв Голодомору ми чуємо повторення тих старих гасел, то сама пам'ять про наші втрати повинна нам нагадувати про те, що йде за ними, чим закінчуються нові розмови про входження у митні союзи, чим закінчується запевнення тих, хто зараз висилає із кордону тисячі людей, не даючи їм приїхати до своїх родичів у Росію, про любов про нас і турботу про наше майбутнє.
Вічна пам'ять про наших спочилих вчить нас бути пильними і далекоглядними, вчить не вірити порожнім фразам про любов до нас. По справах їхніх судитимете про них, так навчає нас Господь. Судити по справах, вміти захищатися від облуди слів, вміти бути відповідальними не тільки за себе, але й за майбутнє покоління, не вступаючи у легковажні союзи із тими, хто несе агресію, тоталітаризм, зневагу до людської особистості. І згадуючи із сумом про безповоротні втрати, наші незабутні імена людей, яких ми й не бачили, про яких тільки чули розповіді від наших бабусь, дідусів, прадідів. Ми дякуємо їм за їхню жертву пам'яті, за те, що вони своєю смертю застерігають нас від повторення помилок, що спричинили геноцид. Вони навчають нас бути мудрими і мужніми, вміти боронити свої права, вміти боронити своє життя і ті цінності, втрата яких неодмінно спричиняє і до деградації, втрати свободи, а потім і життя. Хай же ця вічна пам'ять завжди перебуває з нами не як біль, а як настанова на майбутнє і як постійний заклик зберігати і пам'ятати, згадуючи у своїх молитвах імена тих жертв довголітньої агресії на нашу землю, які своєю кров'ю окропили нашу історичну свідомість, зміцнили її розумінням необхідності свободи для захисту свого майбуття і свого життя. Хай ця вічна пам'ять буде для нас завжди закликом пильнувати свого майбутнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!